Вітаю! Ви дивитесь дайджест ДСНС. Поговоримо, чим жила служба порятунку Черкащини упродовж тижня. Я Юлія Норовкова. Починаємо. До центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку у селі Вишнева Шрамківської територіальної громади. Вогонь охопив покрівлю на площі 480 квадратних метрів. На місці пожежі працювали рятувальники з 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Постраждалих немає. А на Уманщині рятувальники тричі ліквідовували пожежі на сміттєзвалищах впродовж лише однієї доби. Перший випадок стався на місцевому сміттєзвалищі у селі Аврамівка Монастирищенської територіальної громади. Пожежу ліквідовано рятувальниками 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. Також для підвозу води залучено техніку житлово-комунального підприємства. За попередніми даними, причиною пожежі стало самозаймання. Аналогічний випадок – пожежа ліквідовано на сміттєзвалищах у місті Христинівка та на території Дмитрушівської територіальної громади. У Золотоніському районі рятувальники за допомогою квадрокоптера виявили пожежу сухої рослинності. Рятувальники 6-го державного пожежно-рятувального загону під час моніторингу території у селі Олімпіадівка Драбівської територіальної громади за допомогою квадрокоптера помітили пожежу сухої рослинності. На її ліквідацію прибули рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, які ліквідували вогонь на площі в 1,2 гектари. За попередніми даними, причиною займання стало необережне поводження із вогнем. Навчальний процес розпочався, тому дуже важливо вміти підтримати та заспокоювати дітей під час щоденного негативу та повітряних тривог. Тож психолог Головного управління ДСНС України у Черкаській області Руслан Бондаренко дає практичні поради батькам, як допомогти дитині повернутися у нормальний душевний стан, подолати свої страхи, хвилювання та тривожність.
Дуже багато повітряних тривог останнім часом, і діти також на це все реагують. Щоб заспокоїти дитину, в першу чергу батькам чи людям, які знаходяться поруч, потрібно постійно спілкуватися з дитиною, говорити, що от я з тобою поруч, я забезпечу тобі безпеку, ну, відносно безпеку, можна так сказати, що ми обов'язково справимося з цією ситуацією. Да, зараз війна, але ми переживемо цей період і обов'язково нам вийде сонечко, як можна так сказати, <laughs> умовно.
Також можна переключити дитину якусь діяльність, щоб вона не зациклювалася на тому, що от зараз на цих тривожних подіях, які зараз відбуваються, а гралася в свої ігри, які їй подобаються. Тобто дати м'яку іграшку, яку дитина може прив'язатися. Також можна почитати їй якісь вірші, почитати казки. Тобто все те, що найбільше подобається дитині. Дати якийсь там, я ж кажу, поп-іт той самий, можливо, розмальовки дати, щоб вона помалювала. І таким чином вона буде свою енергію, вона кудись буде дівати і таким чином заспокоювати саму себе. Батьки чи інші люди, які знаходяться поруч, вони повинні допомогти дитині справитися з цією тривожною ситуацією, яка зараз склалася в нашій країні. Також можна виконати деякі вправи. Наприклад, якщо дитина плаче, ну, то дозволити їй поплакати, щоб виплеснути цю емоцію. Постійно спілкуватися, не залишати одну, щоб дитина відчувала, що батьки її поруч, або не батьки, ті люди, які нею опікуються, і що вона не одна, що її ніхто не залишає, що вона у безпеці зі своїми найріднішими людьми.
Ну а далі інформація щодо інформування населення за допомогою операторів мобільного зв'язку із використанням технології Cell Broadcast у тестовому режимі. З 7 вересня 2022 року у Черкаській області розпочнеться тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Нова система оперативного інформування працюватиме завдяки технології Cell Broadcast, яка має значні переваги над СМС-інформуванням, швидше отримання сповіщень, гнучкість у виборі локації для інформування, наявність звукового сигналу, навіть якщо звук на смартфоні абонента вимкнено. Наразі ДСНС надсилатиме лише тестові інформаційні повідомлення на мобільні телефони такого змісту. ДСНС України – тестування системи інформування населення. Повідомлення, які ви отримаєте, не пов'язані із виникненням реальної надзвичайної ситуації і не вимагають дій зі сторони громадян. У Черкасах погасили марку, присвячену псу Патрону. Відбулося спецпогашення марки «Пес Патрон» на базі другої державно-пожежно-рятувальної частини за участі керівництва Головного управління ДСНС України у Черкаській області, Головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота та прикордонних службових собак Діка та Лесі.
Оскільки через великий обсяг роботи Патрон не зміг приїхати на захід, саме черкаський пес Дік мав за честь урочисто погасити марку. Це перша благодійна марка, яку випустила Укрпошта. Її присвячують героям-рятувальникам, які разом із чотирилапими проводять розмінування територій. Наприкінці заходу службові собаки порадували присутніх пошуком марки та виконанням команд. Заборона на відвідування лісу триває. З настанням пожежонебезпечного періоду цього року в лісах Держлісагентства зросла кількість лісових пожеж. Тому рятувальники разом зі співробітником Державної лісової охорони провели спільний рейд з метою виявлення порушників правил пожежної безпеки в лісах. Наразі в області утримується п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. Для безпеки ж самих людей утримуватися від відвідування лісу є необхідністю нинішніх обставин. Адже причина виникнення більшості лісових пожеж завжди був і залишається саме людський фактор. Також фахівці наголосили на тому, що у лісових масивах може чекати небезпека, а саме вибухонебезпечні предмети, які можуть залишати після себе російські окупанти, а ще вас можуть сприйняти за диверсанта.
Під час пожежонебезпечного періоду Державна лісова охорона разом з працівниками Головного управління ДСНС проводить спільні рейди з метою виявлення порушників правил пожежної безпеки в лісах України. Наразі діє розпорядження обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів у воєнний стан. Також встановлений п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. За порушення правил пожежної безпеки в лісах України передбачено адміністративну відповідальність за статтею 77. Штраф складає від 1530 гривень до 3060.
Тому з метою підтримання безпеки в регіоні рятувальники закликають дотримуватися всіх обмежень під час воєнного стану.
Щоб бути у курсі усіх актуальних новин, не забудьте підписатися на офіційні сторінки ДСНС Черкас у соціальних мережах. А я прощаюся з вами до наступного тижня.